Так, усім добрий придобрий ранок. Я еле встала. Не можу, не хочу вставати і все. Хочеться ще спати. <laughs> Чи те на дощик, у нас хмарно. На дворі так хорошо, прохладненько, не, ж- не жарко. Ми утром рано, кажу Вадиму, відкривай окно, бо в мене там відкрита витяжка. А як відкриваємо окно, тоді гуляє по хаті воздух. Бо я проснулася у півп'ятого, вся мокра. Кажу, відкривай, бо мені так жарко. От, а це вийшла на дворі так гарно. Вже начало, начало сьомого, п'ять минут. От, так що такі справи. Воно, воно, одут бігає, одут. <laughs> Одут бігає. Був у нас в дворі пёрышко загубив, та дівчата носилися з тим пёрышком, таке в білих п'ятнушках красиве. От. Так що такі справи. Ладно, пішла, друзі, доїти ласуню, бо вона чекає. Їй все одно, хочеш ти спати чи не хочеш, <laughs> а приходь та й дої. Всім гарного дня, гарного настрою. І щоб день був спокійним. Бажаю. Щось я, друзі, еле управилася. Чи погода так на мене діє, болить спина. В общем, еле-еле управилася, мокра вся. В общем, геть немає щось у мене сьогодні здоров'я. Зараз піду, мабуть, та полежу трошки. Щось мені не дуже важно. Друзі, у нас знову дощ. Я ж казала вам, що сьогодні буде дощ. І такий дощ був, так гріміло, так гріміло. М. Ну, пузирі схвачуються, то буде ще дощ. От. Гріміло страшне. Такий, такий грім був. Молнії не бачила, бо я в хаті була, а грім був. Ну, Вадім ласуню вивів. Ну нічого, хай пасеться по дощику. Покупається. Вчора вона після дощика прийшла, така чистесенька. Хвостик такий прям розпушився, така гарна прийшла. Кажу, ласуня, ти прям викупалась на всі сто. Ну, це літній дощик, нічого страшного. Так що такі, друзі, Вадим теж покупався з нею разом, бо дощик він пішов і дощ почався. Казала йому, йди раніше. Раніше. Але ж, ну нічого, все добре.
Щось гудить, чи тривога, чи отбой, не знаю. Щось гудить. Так що такі справи. Слава Богу, що пішов дощик. Сьогодні в мене, звісно, по плану були роботи, зібрати помідори, ну нічого. Я до дощу встигла нам на сніданок, пішла назбирала більшеньких розових там. Ну, а тоді зберу вже всі підряд. <laughs> Він щось перевернув свій коврик із машини, не знаю, щоб помився, покупався. Так що такі справи. Ладно, не буду далі йти, бо дощ іде ще. А я прийшла, друзі, в хату, в хаті темно. Ну нічого. Муха десь залетіла, зараз її буду ловити. Це, бо це вона відпочити не дасть. Так, сьогодні по плану у мене заготовка на рулети і на косички. Зараз я роблю, я вже показувала, от така ось закваска термофільна буду вносити, красна. От, хлористий кальцій ось я вже розвела. І зараз буду працювати. Достала воно е, свині кісточки в мене з м'ясом і хека в мене є дві штуки. Е, ось розморозюється. Хочу посмажити хек і зварю розсольник. Отакий сьогодні в мене план, друзі. От. Зранку в нас пройшов непоганий дощик, зараз нема нічого. Ну, працюю на кухні, як завжди. Друзі, ну ось сьогодні на обід у мене отакий гарний розсольник е, з свиними косточками м'ясними. Отакий гарний, з усього домашнього, смачнющий. Так що, хто любить розсольник, просю в гості. <laughs> І ще насмажила ось такого хеку, дивіться, гарного. Е, робила з тої паніровки, що мені вислала Оля. Мені не сподобалась та паніровка. Вона обсипається. В общем, я одну доці дала, вона теж каже, їй щось не сподобалось. А я зробила свою паніровку. Мука, кукурузна мука, така як крупичка, я вам вже розповідала. От, крупного помолу ця кукурузна мука. І туди паприки копченої, сольки трошки, і отака прекрасна паніровочка. Ще попереді я вбила два яйця, бо я ж робила з тою паніровкою. В олії варила. Ну, в общем, мені не сподобалося. Ось о трошки, бачите, ось ось збоку, оце ці в той паніровці. А це в моїй паніровці. Смачніший, набагато кращий, пристає лучше паніровка ця. Також мочала в яйце, яйце трошки присолила, мочала в яйце, а тоді у паніровочку. І така красота в мене вийшла. Один кусочок трошки засмажився, ну нічого, я таке люблю. <laughs> Всім смачного, такий сьогодні в нас обід. Так, ну а я, друзі, піду зараз замітати Ну, а я вже приготувала обід, зробила заготовку на сир і зараз піду замітати в дворі, бо насипало листя з винограду, зараз пилюки немає, та позамітаю. Пішла я працювати. А Вадим ушов дерть молоть ласуні туди до бабусі. Передала бабусі е, цього хліба і, і передала оливкової олії. Вона каже, я хочу скуштувати, ніколи вона не їла до салату. Я їй кажу, ма, оливкова олія, вона такого великого смаку не дає. Це ж не жарена олія з насіння. А вона, кажу, корисна. Ну, дала їй там бутилки стекляні трохи на дні, хай попробує. Ну, кортить, бо скаже, не хочу давати. Ну, я знаю, що вона не пойме вкусу. Так, друзі, набрала ось ящичків. Іду зараз на те дворище до бабусі в кухні. Буду перебирати, буду перебирати картоплю. Сьогодні зранку був дощ, ну, але вже все сухо. Невеликий був дощ. Даже землю не промочив. Трохи так. Слабенькі баштани цей год, ось, бачите, дві диньки зірвала, а одна воно з жопки згнила. Так що, якщо то, то корові заберемо. Ну, а ця одна пахне, а одна не дуже. Слабенькі, оце ж така спека. Все, і помідори портяться. Треба вже і помідори, а ми ось кукурузку садимо. Після дощика називається. Сапою удариш, а внизу сухо. Ой, зараз чоловік пішов води, та будемо водою трошки поливати і загортати тоді. Перчик, може, піде трошки рости. Ну, огурчики є. Картошка вже підсихає потихеньку. В общем, такі справи у нас на городі. Визбирала, друзі, ось відро помідорчиків, розових, красних, і ще й не всі. Завтра прийду дозбирувати. Посадили трохи кукурузи з чоловіком. Не знаю, чи буде, бо земля гидко промокла. Зверху трошки вогкувата, а внизу суха. Так що такий був у нас дощ. Добре, пішла я в двір, а Вадим тоді забере додому. У нас геть помінялася погода. Попрохладнішало, так хорошо на дворі. Я так люблю, як оце не жарко. От. Отакий у нас закат сонця.
Дощ, хочу сказати вам, що в нас був невеликий дощик. Уже все кругом сухо заново. От вітер, колише отак дерева, небо таке в тучках. В Олександрії був великий дощ. А в нас так собі, слегка можна сказати. Так, завтра треба буде собирати помідори. Замовила, друзі, сьогодні недорогу електром'ясорубку з насадкою для томатів. Бо моя електром'ясорубка щось шкварчить не по-дєтськи, не хоче геть працювати. А мені треба переробляти томати на сок. Вони в мене не дуже крупні, які получі, то закрию. Ой, вітер такий, може вам не буде мене чути. Страшний вітер отут вийшов. От, так що, ну так стою, аж мені хорошо, обвіває мене вітром, аж так свіжо, прохладненько, дуже, дуже гарно. Хоч нема спеки. В сусідів скосили таки вчора до дощу ще ячмінь. Всередині вона, бідна, звісно, раз пройшла картошку. Жінка сама, він був, він геть на двох костелях був. Геть Сашко не мог ходити. Він такий, як я, роками. Не старий ще, ну, може, на якийсь год-два старший. От. Вона, звісно, Люда за нього набагато молодша. Це ж залишилась тепер з трьома дітьми. Старша в неї вже дуже велика дівчина, а оцього Сашка ще діти невеликі. Старша дівчинка така, як майже наша Соня, навіть менша, а меншенькі чотири рочки. Не знаю, чи вони будуть продавати цей дом, вона. Що вона буде з ним робити, не знаю. Якби ж хороші якісь люди купили, щоб по сусідству були добрі люди. Ну, от такі справи, друзі. Ой, не зняла вам диньку з чоловіком, з Вадимом з'їли напополам. Дуже смачна динька. Так що вже почався у нас новий врожай. Диньки будуть, там дивилася ще завтра, післязавтра поспіне одна. І там вони, диньки, будуть тепер нас радувати, я так думаю. Так. Ну, от такі справи. Думаю, вийду, розкажу вам, яка це у нас погода. Ну, дивилась наперед на десять день, то дощів більше не ожидається. Ну, спасибо і за ці дощики. Дякую. Цвіточки мої, звісно, бідні, попідсихали, попідсихали. В общем, немає і цей рік нічого. Отам, друзі, попереді я вам виставляла свої квіти, то в мене так гарно було в двадцять третьому році. От, бо в прошлому році все погоріло, і цей рік те саме.
Квітів небагато, вони не дуже високі. Ну, в общем, якось так. Одна невеста, воно біліє по всьому городі, одна наречена. <laughs> Ну і то радує око. От завтра буду тут у себе збирати врожаї. Кабачки там, мабуть, вже кабаки наросли великі. Баклажанчиків там бачила трошки є. Два точно бачила. От. Ну, їх у мене небагато. Бачите, і встигли вони в мене. І все в порядку. Перчик тут такий слабенький. Ну, тут у мене завжди на городі такий перчик. А баклажанчики ось я вам зараз покажу. Ось, дивіться, які, бачите? Один. І ще десь бачила був. Ще один. А ось і ще один. От. Поки що два. Тут цвітуть, ну щось. А, ось о, висить маленький воно. Висить маленький, а тут ось теж. А бачите, на кожному є. На кожному є потрошку, ну поїсти нам якесь кіло буде. Треба капусту вирізати та щось із нею зробити. От. Треба убрати уже цю капусту. Тут у мене ці чорнобривчики мої гарненькі. Кажуть, що вони дуже лікувальні. У мене там настоянка з водкою стоїть. Гіркого перцю повно. От, помідору ну повно. Треба збирати. Ви казали показати вам бобкат. Друзі, ну цей рік у мене помідори хренові. Хренові. У бабусі там трошки є крупніші, а тут я і не знаю, де той бобкат, чесно вам сказати. Оце їх повно дрібних, воно повно помідор. Але вони всі дрібні. Ось, бачите, які вони? Невеличкі, невеличкі. Ну, на томат хороші. Ну, щось, якийсь бутильочок і закриє. Візьму бабусі завтра часнику. Ось, о, оце похожий на бобкат. Отакі вони середненькі, і вони, друзі, кущі отакі невеликі і облиті. Але цей рік, я ж вам кажу, я не знаю, де бобкат, де в мене що. Помідори та й помідори. Там воно огірочки бачу, вже треба буде завтра підзбирати. В общем, завтра я буду тут вдома трошки лад наводити. Кабачки тут деякі. От. Ну, а в мене тут дині. <laughs> Одне названня дині. Отакі ось маніпусінькі. Ну, поспінуть і то буде щось. Тут завжди оце в мене баштану немає. Гидкий баштан у нас тут на горі. От. Так що, друзі, такі справи.
Ось мої чорнобривці лимонні. О, уже цей перший один отцвів. Висохне, то я соберу сімена з нього, все, з оранжевого. Ще ось квіточки будуть цвісти. Тут ось у мене кашові кабаки. Зараз я вам покажу. Ось вони. Вони вже геть сохнуть. Вони не поспіли, а погоріли. Оце такі манюні вони цей рік. Може, там якийсь один-два буде. І ось гарний вже майже поспів. Ось дивіться, який один гарненький. Оце непоганий. Ну, а в основному манюні. Манюні, манюні. Ну, то таке. Я ту кашу раз, якщо зварю, в мене в морозилці ще кубиками є порізаний. Так що такі справи. Треба подивитися, може, які ще качанчики є та вирвати, які дівчата ще не дорвали в мене. Та зварити, та кукурузу вирубати коровці, поки вона ще трохи зелененька. Хай з'їсть. От такі в нас врожаї цей рік. Негодні. На тому нижньому городі огірки гарні, вже й другі в мене там починають стелитися. Тільки треба там взяти сапу та піти посапати. От. Треба до спаржі глянути. Чи вона можна її вже рвати. Оце таке робиться в нас тут на горі. Такі у нас городи. Так, ну а спаржа оце, друзі, така маленька, але можна нарвати і натушити. Побачу, якщо завтра буде, воно є молоденький кабачечок виглядає. В общем, роботи повно, повно. Боже, ось який лежить кабан, а ми його і не бачили. Огірок який <laughs> виріс. Ой, господі, за всім не удивишся. От. От такі ось, бачите, як земля потріскана кругом. Потріскана, ось, дивіться, страшне, які тріщини. Чуть ли не палець улізе ось. Все в тріщинах. Страшне. Страшне, друзі. Ось такі у нас справи. Так що, дивіться, люцерка вже мігом поросла. Треба сказати Вадиму, хай її покосе. Поки нема тут, не бачу повіліки. То можна покосити, та коровка і з'їсть. Бо вона вже воно цвіт викинула. Треба йому сказати. Хай оце все скосе, та вона з'їсть. Так що такі справи. Пішла, бо зараз повинні прийти. Буде мене гукати, щоб я обдивлялася вим'я. Я кожен день обдивляюсь вим'я насчет е, цих кліщів.
Друзі, прийшла, сіла на лавочку. Ви знаєте, аж холодно сижу. Аж замерзла. <laughs> Ну, класно. Лучше замерзну, чим буде спекотно і з мене буде лити три шари поту. А так я ось сижу і балдею, не знаю. Ну, такі тучі йдуть, видно, десь дощі або град. О, тривога почалася. От, видно, десь чи град, чи великі дощі випали. Прям холодно, похолодало. На градуснику зараз у нас там в затишку градусник показує двадцять п'ять градусів. Ну, але пориви вітру такі холодні. Я вже всіх покормила, залишилось тільки подоїти ласуню. Вадим щось там порається, бігає в тому дворищі. А я ось думаю, сяду на лавочку, трошки подивлюся інтернет та трошки з вами побалакаю. Поки йти доїти ласуню, в хату не хочеться йти. От, хоч там є і тарілки треба перемити, не хочу йти. Вчора оце ж, друзі, спекла хліб, такий вдачний вийшов. Ну, з білої муки, бо е, житня мука в мене закінчилася. Треба їхати, сьогодні в мене по планах було їхати у центр скупитися трохи. І треба відро купити у колодязь, я вам казала. Але цей. Але був дощ зранку, і я не поїхала. І той, що вчора хліб спекла, е, однесла ж бабусі в, в, ну, в середину, отож я показувала. От. А Вадим благополучно вже майже доїдає. Завтра на сніданок і все, хліба нема. От. Треба знову буде завтра пекти мені хліба. Ну, для мене це не проблема. Спечу. А сьогодні мені ввечері ще щас ласуню подаю і піду займатися сиром, бо я ж зробила заготовку, але там у мене небагато. Я зроблю, навірно, одну косичку, бо в мене одна є, і зроблю або один рулет, або два рулети. З рулетами швидше. Їх не треба солити, вони соляться сразу е, при ізготовленні. Так що трошки проще. Бо косичку треба буде солити. Так що такі справи. Да, тривога. Я думала, отбой. Там писали, що сьогодні дуже багато запусків шахедів. Не знаю, наскільки це правда. В общем, якось так, друзі. Ну, добре, а вам бажаю гарної, тихої, мирної ночі, наскільки це можливо. І всього самого найкращого.
На добраніч вам усім, солодких снів і до завтра. Завтра буде новий день. Завтра в мене четвер, ну, у нас четвер, завтра в мене сепарірування молока на вечір. Ну, в общем, двіжимося далі. Вже буду починати готуватися до недільного базарю. Так що до побачення, до завтра. Всім воздушний поц- посилаю поцілунчик. Пока-пока, мої хороші. Дякую вам за, за коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Я вам безмежно благодарна. До побачення. Вдячна.